Доброго вечора! Скоро в нас перше листопада, і всі йдуть відвідувати своїх рідних на могилки. А ви думаєте, ну, треба би щось придбати, якийсь гарний вазон чи якусь гарну композицію. І ви не знаєте, де її придбати. Тому я вам підкажу. Ось такі квіти я виготовляю із атласних стрічок на могилки, на дні народження. Тому, якщо вам потрібна композиція, можете замовляти. Чекаю на ваші замовлення. Ось такі еустоми, троянди, жоржини, ось такі жоржини. Також можна замовити ось такі гладіолуси великі, чи троянди, ось такі великі, а також інші композиції. Тому, якщо вам потрібно, пишіть мені особисті повідомлення і робіть замовлення. Дякую за перегляд!